Все ще тримаєте вдома книги російських авторів, які не знаєте, куди подіти? Конвертуйте російську літературу в зброю проти ворога. Несіть непотрібні.
Про якій є оповідання про події у Харкові, які відбуваються в День Незалежності двадцять другого року. Детальніше будемо говорити зараз. Пане Сергію, вітаю із Днем Незалежності. Дякую. Почнемо. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році ви написали есей, говорили, що вам подобається наша незалежність, і згадували власну юність.
Всім доброго дня. Сьогодні ми знову знаходимося біля нашої хати і будемо робити ремонт всередині коридора. Всередині у нас в коридорі залишилось від старих хазяїнів тут мусор. І що ми вже понакидали тут відра, всякі стовпи. В общем, оце все треба нам сьогодні убрати. Все повбираємо. Оце стіни зачистимо. Потім будемо штукатурити, фарбувати. Одним словом, доводить тут до порядку. Ну, а в даний час тут оце таке стулья, відра, стовпи дерев'яні, достки. Це все будемо викидати зараз.
І наводити порядок. Будемо приступати до праці. Ми показуємо все, яке воно тут є, яке воно нам дісталось, яке ми придбали. Це хазяйство. Дуже в запущеному стані воно. Показуємо, яке воно є. І оцей хлам, оце все ми будемо прибирати. Прибирати і наводити тут порядок. Бо тут дуже багато хламу. Хто знає тут з чого починати. Ну, потихеньку ми, я надіюсь, наведемо порядок, так як і на вулиці навели. Ще, звісно, ми не навели на вулиці, але вирубали оті хащі, зарослі. Ще треба буде витягувати гілля, осінню перерубувати, щоб зачистити повністю двір. Ну, нам треба до холодів навести порядок всередині, тут в коридорі, щоб стіни підсохли. Ну, а зараз будемо виносити потрошку оцей мусор. А тут, звісно, дуже всього багато. І бутилки, і солохван. Все на світі понакидано. Хата довге время стояла, ніхто в ній не проживав. І все пішло пусткою. Повиносили трошки хлам. Зараз оце ще останнє вигребемо. Стіни тут теж оббиті навіщо клейонкою. Надо буде їх, о, тут їх штукатурить надо, як завжди, чистить. Штукатурить. Оцей шкафчик зараз знімемо. Що це воно? Тут якісь, видно, їхні вещі були, тих хазяїнів. О, старенький ось глечик який. Наверно, він тут довге время пролежав. Бутилки ось о, такі. Хазяїнові ще навіть штани остались. Отак, якась отак. Красива якась коробочка, щось торохтить. Може, цвяхи тут. Ось воно. Ні. Це якісь значки. Видно, чи діти собирали, чи внуки. Хтось же тут, напевно, був. А ну, подивимося, що воно таке, щось аж зацікавило.
Це хто-то збирав значки такі. Це ще радянських часів. Ага. А сюди такі значки. Це всі ще за радянські часи. Ось такі значки, які то що-то непонятно. Може, хто що знає, що воно оце таке за зірочка така. Напишіть у коментарях, що воно це за значки такі. Це ось С С С Р. Ну, це Ленін сюди. Це щось п'ятдесят. Це такі значки ми понаходили. Ну, кого зацікавили ці значки, що хто може написати, чи цінність вони яку-небудь мають, чи їх просто викинуть як металолом. Це знайшли оце цих хазяїнів такі значки. Що воно обозначає. Це всі ще за радянські часи. Ось зірочка. Ленін і зірочка. Ну, це таку знайшли якусь цінність цих хазяїнів. Скільки вже ось врем'я, скільки пройшло, а ми ще тільки його знайшли. Та ми не обращали туди і так внимання, не дуже дивилися, що воно там лежить. Тут мусор всякий був. Ми вигрібали той мусор, викидали. А це в шкафчику оце таке лежало. Ну, напевно, це хто-то збирав. Ну, а ми зараз далі знову йдемо працювати. Ну, ось оце, кажеться, комуністичний якийсь лідер. Чи Каганович, чи хто такий. Хто знає, напишіть у коментарях, хто це такий. Ну, це хтось комуністичний такий.
Ну що, обірвали ми оцю всю пленку. Тепер треба стіни зачистити, вимести, все довести до ладу і підготовити коридор до штукатурки. Це отаке в нас. Роботи дуже ще багато в цьому коридорі. Ну, ми зробимо. Ну, оце так ми цю стіну зачистили. Оцю стіну. Кругом тут ось такі тріщини. Це вже аж ходура ходить. Треба вибивати буде, шпаклювати. З потолком треба буде щось робити. Теж його зачищати. Ну, поки що займемося стінами. Ну, поки що це все. В слідуючому відео будемо штукатурити. Угли оці, тріщини всі зароблять. Ну, а на даний час поки що все.
Ну а зараз ми закінчуємо наше відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.